Хочу поділитися з вами одним віршом. Я, я хочу, щоб Господь говорив до вас через ці слова. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончара віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрітишся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїх тривог. І гірко будеш плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і лінимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто провів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти вковтнеш, не буде з кого запитать поради. Тоді до кого, в кого слово правди? З надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш ти, як буває важко жити, його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучиш не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд вильється рікою, застрягне в горлі розпачі клубок. Шлях хресний є, у кого, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, і ніч безсонна. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест той безумовно легко ляже, Спаситель рани серце перев'яже, Від тебе на Голгофі не втече, якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, й допоможе у бідності й проблемах багатьох. Ти витримаєш все, переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним в майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся й Богу, благодать Творця, хай діє в серці і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іти до перемог, хоч вітер злий з ніг старає збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог.
Амінь.
Амінь.